Давайте почнемо розбирати. У нас є ключики для розборки. Тут немає антипровороту, тому доведеться з одного боку підтримувати для того, щоб з другого відкрутити. Але проблеми немає, тому що ключі є в наборі. Все достатньо просто. Так, раз. Потім ще одна боночка. Ось тут. Взагалі я намагаюся користуватись власним інструментом, але <clears throat> він в мене в вигляді викруточок, тому що це звичайні шестигранники. І ось такий от дуже простенький монтаж. От вийшла боночка. Такий от простенький монтаж. І, відповідно, ось що в ньому є всередині.